Навіть війна не змогла зруйнувати міцні стосунки між Австрією та Україною. Свідченням тому став нещодавній візит австрійської делегації до Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Надзвичайного і повноважного посла Австрії в Україні Арада Бенькіо і його команду радо вітав керівний склад комбінатів компанії «Ferrexpo». Адже приїзд австрійських друзів – це не просто візит, а потужний сигнал підтримки міста й України загалом. У найскладніші часи важливими залишаються людські зв'язки та міцні партнерства. Головною метою візиту була демонстрація успішних соціальних проєктів, які реалізує благодійний фонд Полтавського Г З К. Проте, перш ніж ознайомити гостей, як спільними зусиллями адміністрація Горішніх Плавнів і компанія «Ferrexpo» змінюють громаду на краще, їм організували захоплюючу екскурсію промисловими майданчиками Полтавського Г З К, аби вони мали змогу побачити велич і масштаби виробництва. Першою зупинкою, звичайно, став оглядовий майданчик кар'єру, з якого видно його безмежні простори й демонструє, як контраст між рукотворним і природним створює вражаючу картину промислового ландшафту.
It's my first visit to a Ferrexpo to Horishni Plavni.
Це мій перший візит до Ferrexpo, до Горішніх Плавнів. Я знаю, що в Горішніх Плавнях Ferrexpo є дуже важливим клієнтом, також дуже важливим для австрійської компанії. І було справді вражаюче бачити цю роботу тут і як цю руду видобувають. Для дипломата завжди захоплююче дізнаватися про нові речі, і я дуже вражений цим краєвидом, а також роботою Ferrexpo.
Очолив делегацію голова ради директорів компанії «Ferrexpo ей джі» Вольфрам Куоні. Він наголосив, що візит посла Австрії Арада Бенькіо та його команди до Горішніх Плавнів в цей складний для України період є важливим кроком у розвитку співпраці та свідчить про спільну готовність двох промислових компаній, розташованих в різних країнах, долати будь-які виклики.
First of all, we are very grateful
По-перше, ми дуже вдячні, що пан посол і його команда приїхали. Це може вважатися чим завгодно, але не має сприйматися як належне. І так добре відомо, що існують давні відносини між Ferrexpo та важливим австрійським виробником сталі Фьостальпіне. Вони сягають тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і в середньому ми постачаємо два мільйони тонн, а це важлива частина нашого виробництва. І в цьому сенсі ми дуже вдячні пану послу, що він приїхав до нас.
Цех виробництва окатків став логічним продовженням екскурсії. Гості мали можливість оцінити сучасні технології, які лежать в основі виробництва залізорудних окатків. Зокрема, вони побачили частину процесу обпалювання окатків у спеціалізованих печах та їх подальшого охолодження.
Ми дуже раді зустрічати таких поважних гостей у нас на комбінаті. Посол Австрії в Україні прибув до нас на комбінат, подивитися, як ми працюємо, що ми очікуємо в дальнішому, які у нас є труднощі, які у нас є очікування. Це дуже гарний знак, тому що в Австрії знаходиться наш давній клієнт і друг фірма «Фьостальпіна», яка є нашим потребителем. Я Маю надію, що це тільки укріпить наші взаємовідносини.
Кульмінацією візиту стала презентація одного з проєктів соціальної відповідальності компанії. Гості відвідали загальноосвітню школу номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка, де завдяки підтримці благодійного фонду Полтавського Г З К було створено сучасний кабінет для вивчення штучного інтелекту. Цей проєкт є свідченням того, що компанія не лише займається виробництвом, а й дбає про розвиток місцевої громади.